Ой, що це зі мною? А що це з галявиною? Яка довкола краса, а як гарно співають пташки, і як радісно мені на душі.
Ура! Ми перемогли зло!
Тепер ми разом, дружня сім'я, і більше ніколи не буде тут зла.
Ми підемо в люди.
Ми скажемо всім.
Природа для нас спільний є дім.
Людино, розумна істото, ти можеш усе на землі. Відсунути можеш потоки, будуєш до зір кораблі.
Та знову і знову, людино, до тебе звертаємось ми.
Бо гинемо, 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 будь ласка, ти нас бережи.
Хай будуть в нас цілі дерева, рослини, тварини, птахи. Людино, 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 ми просимо.
Нас бережи!
Дуже дякуємо.